Буде велика війна. Російська держава закрутила гайки, а точніше, Російська Державна Дума. Що це означає та яких змін очікувати на фронті, розкажу просто зараз. Російська Державна Дума сьогодні ухвалила низку законів і поправок, якими ще більше поставила країну, так би мовити, на воєнні рейки. І для України це недобре. Зовсім. Розповідаю, чому. Значить, російські депутати ухвалюють законопроект, який збільшує призовний вік на три роки. Тепер до армії відправлятимуть з вісімнадцяти до тридцяти років, замість з вісімнадцяти до двадцяти семи. Історія цього документа – зразок публічного обману. Спочатку ініціатива подавалася владою як зміщення призовного віку на три роки, щоб в армії виявились більш зрілі чоловіки. Цікаво, що ще у грудні міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу закликав поетапно збільшити вік призову громадян з вісімнадцяти до двадцяти одного року, а граничний підвищити до тридцяти років. Тобто, по ідеї, депутати мали б ухвалити закон, де рівномірно зміщені обидві планки призовного віку. Але саме сьогодні у документі неочікувано з'явились поправки. І саме у них сувається лише верхня планка, причому миттєво, з першого січня двадцять четвертого року. Що це означає, спитаєте ви? На фронт забиратимуть ще більше росіян, ще більше молодих, яким по вісімнадцять років, і тих, кому вже тридцять. Але і це не все. Сьогодні Російська Державна Дума ухвалила ще одні поправки до закону, і вони не менш резонансні, аніж вище озвучені. Отже, депутати фактично заборонили виїзд із Росії всім військовозобов'язаним чоловікам, на чиї імена виписані повістки. Фактично, кому завгодно, на кого є папірець, який можна виписати навіть в аеропорту. Говорили на Росії і про інші поправки до закону про мобілізацію. Так, депутатка від комуністів Ніна Останіна пропонувала норму, яка б давала відстрочку від мобілізації батькам трьох дітей чи дітей з інвалідністю. Але очільник комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов виступив із різкою критикою. І тут цікаво, що саме він заявив. А він сказав, що депутати голосують за сохранение комфортной жизни уклонистов. Далі цитата. Вы будете голосовать за сохранение комфортной жизни уклонистов, повторные возможности для них стать героями взятия Верхнего Ларса с одной или с другой стороны. Коллеги, понимаете, уже не раз мы обсуждали, что поправки в закон о мобилизационной подготовке и мобилизации очень чувствительны. Чувствительны они тем, что этот закон написан под большую войну, под общую мобилизацию. И сейчас этой большой войной то уже попахивает. А мы все продолжаем искать, кого же нам оттуда убрать, кого же защитить. Да некого будет потом защищать, поймите это. Кінець цитати.
Вам не різануло вухо? Большая війна. Ми маємо розуміти, що на Росії готуються до довгого, дуже довгого протистояння. І людський ресурс у Кремля на це фактично невичерпний. Саме тому ухвалюються і такі закони, саме тому ми маємо мобілізуватися всередині суспільства і щодня робити більше задля перемоги. До слова, підтримує та допомагає державі розвиватися і великий бізнес. Так, аби підтримати газовидобуток, компанія ДТЕК вже у поточному році почне бурити на ліцензіях, які компанія нещодавно придбала. Про це повідомив генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко в інтерв'ю Forbes. Він розповів, що у листопаді була придбана ліцензія на Майорівську площу за один і один мільярд гривень. Це велика ціна, але це важливо, бо гроші під час війни пішли у бюджет держави. Очільник ДТЕК наголосив, що зараз на діючих свердловинах компанії спостерігається природне падіння видобутку на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. І єдиний спосіб компенсувати спад – це розробка нових родовищ. Тімченко зазначив, що завдяки тому, що НАК «Нафтогаз» почав викуповувати газ, у приватних компаній з'явилась ліквідність, щоб виконувати інвестпрограми. Наголошу, що у двадцять третьому році ДТЕК планує інвестувати у видобуток газу сто двадцять — сто тридцять мільйонів доларів. І сімдесят відсотків цих коштів залучать у розробку нових родовищ для підтримки газовидобутку. Друзі, такі новини важливі на цей час. І я вас також закликаю ставити лайк і обов'язково підписуватись, щоб не пропустити ще більше важливішого.